Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В порту Мурманська пролунала серія вибухів на кораблях, які тільки прибули з Тегерану. Як зазначають джерела, в портовій зоні транспортні вантажі розстріляли із невідомої зброї. Було пряме влучання в рубку та в борт кораблів. Спалахнула пожежа, ФСБ зазначили, що оголосили план перехоплення. Говорять, що Тегеран почав переобладнувати контейнеровоз «Шахід Махдаві» у військовий корабель. Західні журналісти зазначають, що на оновленому судні Іран планує перевозити безпілотники в Росію, саме в порти Астрахані та Мурманська. Не факт, що судно уже переобладнали і воно не здійснює доставку вантажів. Іран продовжує постачати Кремлю озброєння, зокрема дрони «Камікадзе», підтримуючи війну Росії проти мирних українців. Очевидно, Тегерану уже бракує транспортних засобів для цієї справи, тому він почав перекваліфіковувати свої вантажні судна у військові кораблі. Журналісти поширили у мережі кадри, з яких зрозуміло, що морський корабель корпусу вартових ісламської революції «Шахід Махдаві» тепер перевозитиме БПЛА, гелікоптери та дрони. Таке переобладнання судна відбувається просто таки біля входу до Перської затоки. На фотографіях видно, як палубу торговельного судна зняли перед установкою надводного пускового апарату. Той факт, що надбудова охоплює оригінальну палубу, означає, що традиційне компонування авіаносця неможливе. Ракурси на доданій кабіні також нетрадиційні. Можливо, це натякає на польотну палубу, що проходить від лівого до правого борту перед надбудовою. Написали у виданні «Сатон». Водночас іранські ЗМІ підтверджували, що цей корабель використовується для зберігання безпілотників. Потрібно це Тегерану для того, аби збільшити можливості країни для завдання удару дальнього радіуса дії. В той же час супутникові знімки свідчать про те, що не так давно російський літак доправив зброю та гроші в аеропорт Тегерана. В аеропорт Тегерана Росія військовим літаком доправила 140 мільйонів євро та комплекси NLAW, Stinger та Javelin. Західне озброєння потрібне Ірану, щоб вкрасти технології та виготовити щось схоже. В обмін Іран передав Російській Федерації понад 160 безпілотних літальних апаратів, серед яких 100 безпілотників «Шахіди-136», 60 менших безпілотників «Шахіди-131» і 6 безпілотників «Мохаджир-6». Останнім часом між Тегераном і Москвою було укладено ще одну угоду про безпілотники вартістю 200 мільйонів євро. Також видання опублікувало супутникові знімки того, як російський військовий літак Іл-76 перебуває в аеропорту Тегерана. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.